Друзі, мої вітання усім. Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні маємо розмову з адвокатом Ігорем Фещенком. Пане Ігоре, привіт! Спасибі, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Доброго дня.
Отже, хочу поговорити з вами такі нагальні, актуальні теми. І почну з такого. Отже, відступити від Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Таку заяву подала Україна, що під час дії воєнного стану права людини, які передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Ну, зокрема, йдеться про вільні вибори, про право на недоторканність житла, таємниці листування, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вибору місця проживання, свободу думки та слова і проведення виборів, а також під обмеження можуть потрапити і освіта та підприємництво. Яка загалом ваша думка на рахунок такої ініціативи та чи вписується вона взагалі в рамки демократичної держави? І також ще є питання, як саме таке рішення може вплинути на суспільні настрої та наскільки це взагалі законно і правомірно з юридичної точки зору?
Ну, насправді, така заява, вона була подана ще в 22-му році, і сьогодні, ну не сьогодні, а от найближчим часом, її тільки відредагували.
Угу.
Тобто там були обмеження багатьох прав, які передбачені Європейською конвенцією з прав людини, тому що у нас військова агресія, у нас воєнний стан, тому в 22-му році така заява була подана. Зараз її просто відкоригували, але взагалі така дія зроблена з метою, щоб, по суті, якби Україну не засипали позовами проти неї, так як і громадян України, так само і щоб не було міжнародної відповідальності за те, що ми, Україна, як ми дотримуємося конвенції, щоб ми не порушували права людини. А однак, так як у нас війна, у нас військова агресія, тоді ми можемо відходити і деяким чином обмежувати ці права, але це повинно бути закріплено на законодавчому рівні, тобто передбачено законами, які це саме будуть обмежені. Тобто зараз багато людей почули про таку заяву тільки вперше і думають, що тільки зараз, у 24-му році, будуть якісь порушення та обмеження наших конституційних прав. Але насправді такі обмеження вже з початку війни, вони вже були введені.
Про які саме обмеження з того переліку, який я перечислила, загалом йдеться? Тому що мені здається, що ми не дуже сильно відчули обмеження і втручання, там, наприклад, в особисте та сімейне життя. Також я думаю, що все ж таки українці мають свободу слова, думки, ось, мають право на освіту, на те ж саме підприємництво. Можливо, саме зараз це якось буде більш жорсткіше?
Дивіться, ну, по-перше, як це вони відчули, якщо зараз чоловіків не випускають за кордон? Це саме яскраве обмеження права пересування та вільного вибору, де особі знаходитись.
Угу.
Тобто, по Конституції людина може вільно виїхати та заїхати в Україну.
Угу.
Але зараз такі права обмежуються, це саме яскравий приклад. Плюс також права там про розпорядження правом власності, тобто своїм майном. Тому що, по суті, у нас в законодавстві під час воєнного стану дозволено вилучати деяке майно, транспорт, наприклад, на потреби ЗСУ, також залучати людей до деяких там робіт, наприклад, мобілізаційних. Тому у нас дуже багато прикладів обмеження цих прав. На жаль, деякі з цих обмежень, вони на законодавчому рівні не закріплені, але ну, у нас зараз війна, тому маємо, що маємо.
А чи можемо ми говорити про те, що тоді, по суті, виходячи з ваших слів, українці, громадяни нашої держави, по суті, дуже сильно і відчутно, вибачте за тавтологію, не відчують ці обмеження, про які йдеться, тому що ця тема, вона була дуже поширена, ось і є зараз дуже поширеною в телеграм-каналах і, зокрема, у ЗМІ.
Ну, насправді, моя думка така, що я думаю, що багато чого сильно там не зміниться, якщо дійсно там не будуть прийняті якісь там нові закони, але по суті, як ми бачимо, зараз приймаються такі нові закони про мобілізацію, наприклад, про підвищення штрафів за порушення правил військового обліку та мобілізації. Тобто вони вже більше звужують права громадян, тобто їх обмежують. Але якихось кардинальних змін зараз, ну, в крайньому випадку я не бачу поки таких законопроєктів. І, ну, деякі, я знаю, коментарі там народних депутатів з приводу того, народних депутатів, політиків, що таке коригування також було, така заява з приводу того, щоб зараз багато чоловіків, які знаходяться за кордоном, яким зараз відмовили в консульських послугах, щоб вони зараз не засипали Україну позовами до Європейського суду. Тому що це також обмеження прав, і тому було б для України це трошки накладно, скажімо так.
Угу. От ви сказали про штрафи, і також з'явилася така інформація у ЗМІ, що українців можуть штрафувати за порушення правил військового обліку. Зазначається, що розмір штрафу стартує від 17 і закінчується 25,5 тисячами гривень. Загалом, за проектом закону, ТЦК можуть виписувати їх без протоколу, тобто, що це означає, що представники ТЦК можуть виносити постанову. Оскаржити це можна буде вже у суді. І, на вашу думку, за які саме порушення будуть такі покарання та чи загалом не перевищуються в цьому випадку повноваження самих же представників ТЦК?
Так, є така ініціатива законотворців, поданий законопроект, зараз він пройшов перше читання, зараз відбуваються правки. Але для мене, наприклад, це було велике здивування з приводу розмірів таких штрафів і хто саме буде розглядати та виносити постанову. Тобто навіть зараз, от якщо взяти там 17 тисяч гривень штраф, такі постанови навіть поліцейські не можуть самі виносити по відношенню до людей. Тому, ну, наприклад, візьмемо там 130 статтю КУпАП, тобто керування транспортним засобом на підпитку, наприклад, або там в наркотичному чи в алкогольному сп'янінні. Поліція оформлює такі матеріали та передає до суду. І вже суд вирішує, є вина людини чи виносити такий штраф з приводу щодо людини. Зараз хочуть зробити так, що ТЦК, напевно, це буде начальник, який буде розглядати матеріали і виносити ж такі штрафи від 17 тисяч і більше. Тобто, ну, насправді, я бачу тут таке трошки може бути зловживання з боку працівників ТЦК, тому що це набагато скоріше людину притягнути до такої відповідальності. І не потрібно буде великих розглядів в судах щодо оскарження, тобто людину вже притягнуть до відповідальності, накладуть штраф 17 тисяч, і він вже буде діяти, і людина буде зобов'язана, якщо вона не згодна з таким, то його оскаржувати потім в судовому порядку. І чи буде вона оскаржувана, ще поки невідомо. Тому для мене, звичайно, здається, це неправильним, і дуже сильно будуть в такому разі, коли такий буде законопроект прийнятий, будуть дуже сильно порушуватися права військовозобов'язаних, які, наприклад, могли там не порушувати закон, правила військового обліку, мобілізації, але ТЦК прийняв це так, що, наприклад, вони думають, що це було порушення. І плюс є ще такий момент цікавий, що вони мають право виносити постанову про такі штрафи по такому законопроекту, але якщо людина з'явилась в ТЦК, подала свої заперечення, то тоді складаються протоколи і передаються в суди. Але, як показує практика, військовозобов'язані чоловіки, якщо вони дійсно порушують правила військового обліку та мобілізації, вони в ТЦК не з'являються для складення протоколу. Тому я все ж таки думаю, що це буде такий резонанс, ажіотаж, і це дуже великі штрафи, я вважаю, для такого порушення, тому що там порушення можуть бути навіть незначні. Там не з'явився по повістці, можливо, людині там були поважні причини, але вона не змогла довести їх там або ще щось.
А чи можемо ми говорити, що це ще якась нова чергова схема для корупції?
Ну, я тут вбачаю, в принципі, корупційні ризики, тому що штрафи дуже сильно підвищуються, і люди будуть за це хвилюватися. Можливо, все ж таки так. Я думаю, що будуть ще більшими ці корупційні ризики, тому я вважаю, що не дуже доцільно зараз приймати цей законопроект. Можливо, все ж таки підвищувати варто розміри штрафів, але не на такі великі суми.
Народний депутат Ярослав Железняк заявив у своєму телеграм-каналі, що держава хоче відслідковувати транзакції українців та запровадити так званий національний кешбек. За його словами, це можливість податкової бачити всі транзакції без обмежень, які передбачені банківською таємницею. Знову ж таки, хочу у вас запитати, наскільки от ви, як адвокат та фахівець, бачите тут порушення конституційних прав громадян і чи бачите взагалі, і яким чином, на вашу думку, буде взагалі відбуватися цей процес? Тобто податкова буде змушувати банк надавати доступ до всіх транзакцій українців, чи ж навпаки від самих громадян України будуть вимагати подання якихось звітів, наприклад?
Ну, давайте так, якщо людина надає свою згоду на розкриття банківської таємниці, наприклад, там в якомусь додатку або в якійсь програмі державній, тоді, звичайно, що вона може передати свою інформацію, банківську таємницю, якщо тільки є згода. Але якщо людина не дає такої згоди, якесь відкриття незаконне або там передача банківської таємниці до податкової від банків – це дуже серйозне і грубе порушення законодавства у нас. І воно дуже сильно оберігається на даний момент. Але все ж таки там зараз існують деякі міжнародні конвенції про податковий обмін між державами. Україна долучилася до такої конвенції, і їх плани в майбутньому, тобто більш розкривати банківську таємницю для податкових органів. Тому що, ну, щоб люди не ухилялися від сплати податків, не порушували, в принципі, закон по податкам, і щоб в державу, в бюджет надходили там нормальні дійсні кошти податків, які вони там здійснили за період своєї діяльності. Тому зараз, на даний момент, розкриття банківської таємниці дуже сильно оберігається Україною. Таке розкриття є незаконним, тільки якщо людина не надала свою згоду. Але в майбутньому я бачу якісь перспективи для розв'язування рук для податкових органів, якщо людина, можливо, там десь щось порушила, і банки за допомогою фінмоніторингу побачили якісь порушення там по веденню своїх карток або бізнесу. Тоді можливо. На даний момент, поки наша банківська таємниця в надійних руках, скажімо так.
А от для того, щоб податкова побачила ті чи інші перекази Грошові перекази. Чи потрібно буде в майбутньому загалом змінювати законодавство в цьому аспекті? Тому що якщо ви кажете, що наразі законодавчо це все регулюється і оберігається, як цей процес буде відбуватися в майбутньому? Чи це, можливо, будуть правки до закону, чи, можливо, будуть нові законопроєкти написані? Як ви це бачите?
Це прям дуже кардинальні зміни, потрібно вносити зміни до Конституції, до дуже багатьох законів, і це дуже складний процес, це не так все просто. Тільки якщо, наприклад, людина буде здійснювати якісь дуже грубі порушення з приводу там ведення діяльності, підприємництва, тоді банки зможуть подавати таку інформацію як сигнали до податкових органів, і вже податкові органи будуть перевіряти таких осіб, і вже в судовому порядку можна буде розкрити за ухвалою суду банківську таємницю. Але це дуже складно зараз. Пізніше, можливо, це буде розкриватися.
Добре. Українська асоціація міжнародних автоперевізників заявила, що ТЦК знімають водіїв з рейсів, коли ті повертаються в Україну за кордону. Там зазначається, що зв'язок із ними майже одразу зникає, і водіїв просто зупиняють та пропонують проїхати до ТЦК. І якщо вони відмовляються, то просто беруть силою. Там обіцяють, що просто перевірять документи, але відправляють служити до військової частини. За словами Асоціації міжнародних перевізників, машина стоїть на дорозі, доки інший водій чи водії її не заберуть. Асоціація звертається до Кабміну, щоб вони, скажімо так, присікли таку практику. Тож хочу вас запитати, чи загалом відомі вам такі випадки та що порадите робити водіям у таких ситуаціях?
На жаль, для мене такі випадки відомі. В моїй практиці вони траплялися, водіїв забирали силоміць до ТЦК і там їх мобілізували. Або вони там вже проходили ВЛК. Але це повністю незаконна дія з боку ТЦК, це зловживання та перевищення їх службовими повноваженнями. Вони цього не мають права взагалі робити. Тобто доставляти, затримувати особи ТЦК не мають права, і всі люди повинні це розуміти. Зараз на законодавчому рівні закріплено таке право для поліції, там адміністративне затримання або кримінальне затримання. І там у нас є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає порядок, в принципі, такого затримання, якщо людина порушила правила військового обліку та мобілізації. Але там дуже великий ряд умов, які повинен статися для того, щоб поліція затримала таку особу і доставила до ТЦК. Тобто, по-перше, потрібно, щоб у людини був факт такого порушення, тобто, щоб вже стосовно неї була складена постанова за порушення правил військового обліку, тобто адміністративної відповідальності. Далі, якщо особа не може, точніше, якщо ТЦК не може знайти таку особу або скласти протокол з приводу такого порушення, то вона звертається до поліції, тобто начальник ТЦК, там є спеціальне звернення, яка форма його затверджена, він звертається до поліції, щоб поліція далі розшукувала особу, затримувала і доставляла. Насправді, по практиці, це дуже зараз рідко відбувається. Ось тільки нещодавно я почув, що почали когось там затримувати. Це дуже рідкі зараз випадки. Після набрання чинності нового закону про мобілізацію таких випадків буде набагато більше, тому що це вже і більш-менш закріплено в законодавстві такі права поліції, але таке робити може тільки поліція. І те, є дуже великий ряд умов для цього. Тобто ТЦК здійснює, якщо таку дію вже зробили, то це викрадення людини, як я вже казав раніше, це стаття Кримінального кодексу, і такі дії повністю незаконні. Тобто людина повинна відразу викликати поліцію, адвокатів і не погоджуватися на незаконні вимоги таких працівників.
Мгм. Пане Ігоре, дуже вам дякую за приділений ваш час для нас. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар. Ну і звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати цікаву та актуальну для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках і до зустрічі!